Раз, два, три, поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми продовжуємо узагальнювати та систематизувати знання за перший та другий класи. Сьогодні повторимо дію ділення, назви чисел при діленні, зв'язок дій множення і ділення та задачі на множення і ділення. Перше завдання – назви компоненти та результат дії в кожній рівності. Подивись уважно, всі рівності у нас мають дію ділення. Отож, при діленні числа називаються ділене, дільник, частка. У цьому виразі, у цій рівності 18 ділене, 2 дільник, 9 частка. У цій рівності 9 ділене, 3 дільник, 3 частка. Тут 12 ділене, 2 дільник, 6 частка. І тут 15 ділене, 5 дільник, 3 частка. При діленні компоненти дій називаються ділене, дільник, частка. Прочитай кожний з виразів двома способами. Цей вираз ми зазвичай читаємо 7 плюс 2. Але знаючи, що результатом додавання є сума, ми можемо прочитати цей вираз так. Сума чисел 7 і 2. Цей вираз ми читаємо 8 помножити на 3. Але знаючи, що результатом множення є добуток, ми читаємо його так. Добуток чисел 8 і 3. Цей вираз ми зазвичай читаємо 19 мінус 4. Знаючи, що результатом дії віднімання є різниця, ми читаємо так. Різниця чисел 19 і 4. Цей вираз ми читаємо 10 поділити на 2. Але знаючи, що результатом дії ділення є частка, ми його можемо прочитати так. Частка чисел 10 і 2. Тобто ми з тобою знаємо, що додавання – це сума, множення – добуток, віднімання – різниця, ділення – частка. Пам'ятай це.
Використаємо наші знання, які ми щойно повторили, для виконання завдання 3. Запиши вирази. Вирази 3. Перший вираз звучить так. Різниця чисел 6 і 3. Різниця – це результат дії віднімання. Отож, 6 мінус 3. Обчислювати ми вирази не будемо, бо у нашому завданні цього немає. Нас просять лише записати вирази, але не обчислювати їх. Читаємо наступний вираз. Сума чисел 6 і 3. Сума – це результат дії додавання. Отож, 6 плюс 3. Наступний вираз – добуток чисел 6 і 3. Добуток – це результат дії множення. Отож, 6 помножити на 3. Частка чисел 6 і 3. Частка – це результат дії ділення. Отож, 6 поділити на 3. Четверте завдання. Обчисли добутки та знайди частки за зразком. Що одержиш, якщо добуток поділиш на один із множників? Давай розглянемо з тобою запис повний перший. Так? Тут 2 помножили на 7, отримали 14. Із цього виразу на множення склали два вирази на ділення. У першому добуток 14 поділили на множник 2 і отримали множник 7. В другому випадку 14 поділили на 7 і отримали 2. Тобто, коли ми з тобою добуток ділимо на один із множників, отримуємо інший. 4 помножити на 3 буде 12. Підкреслимо і складемо два вирази на ділення. Для цього 12 поділимо на 3. Якщо ми ділимо на 3, то результатом буде інший множник 4. Якщо ми 12 поділимо на 4, то результатом буде інший множник 3. Наступний вираз 3 помножити на 5 буде 15. Підкреслюємо і складаємо два вирази на ділення. 15 ділимо на 5 буде 3. Коли ми 15 поділимо на 3, буде 5.
Давай ще раз спробуємо. 2 множимо на 9 буде 18. Підкреслюємо, складаємо два вирази на ділення. 18 будемо ділити на 9, а потім на 2. Коли ми 18 поділимо на 9, отримаємо 2. Коли 18 ділитимемо на 2, отримаємо 9. Продовжуємо роботу. Далі у нас 8 помножити на 2 буде 16. Підкреслюємо і 16 ділимо на кожен з множників. Коли ми 16 поділимо на 2, отримаємо 8. Коли 16 поділимо на 8, отримаємо 2. Далі у нас 7 помножити на 3 буде 21. Підкреслюємо. Що будемо робити? Складати вирази на ділення. Обидвоє будуть починатися 21 поділити. Отож 21 ділимо на 3 буде 7, а потім 21 ділимо на 7 буде 3. Наступний вираз у нас 2 помножити на 6 буде 12. Підкреслюємо і складаємо два вирази на ділення. В обох буде 12 поділити. 12 ділимо на 6, потім 12 ділимо на 2. Скільки буде? Там, де 12 поділили на 6, буде 2. Там, де 12 поділили на 2, буде 6. Продовжуємо роботу. Наступний вираз 2 помножити на 4 буде 8. Підкреслюємо і складаємо два вирази на ділення. Один з них 8 поділити на 4, а другий 8 поділити на 2. Скільки буде? 8 поділити на 4 буде 2, а 8 поділити на 2 буде 4. Наступний вираз 6 помножити на 3 буде 18. Підкреслюємо і складаємо два вирази на ділення. Перший 18 поділити на 3, а другий 18 поділити на 6. 18 поділити на 3 буде 6, а 18 поділити на 6 буде 3. Наступний вираз 1 помножити на 8 буде 8. Підкреслюємо. Склади два вирази ділення 8.
Ну, що ти записав? 8 поділити на 8 і 8 поділити на 1. Там, де ти 8 ділив на 8 чи ділила на 8, буде 1, а там, де 8 ділили на 1, буде 8. Далі 5 помножити на 1 буде 5. Ану, зупини відео і спробуй записати самостійно два вирази. Сміливо пробуй. Отож, у тебе має бути такий запис. 5 поділити на 1 буде 5, і 5 поділити на 5 буде 1. Отож ми можемо з тобою зробити висновок, що коли ми ділимо добуток на один із множників, то отримаємо інший множник. Коли поділиш добуток на один із множників, то отримаєш інший множник. Наприклад, 6 помножити на 3 буде 18. Якщо я добуток 18 поділю на множник 3, то отримаю інший множник 6. Якщо я добуток 18 поділю на множник 6, то отримаю інший множник 3. Те саме із 6 помножити на 1 буде 6. Коли я добуток 6 поділю на множник 1, то в мене вийде інший множник 6. Якщо ж я добуток 6 поділю на множник 6, то отримаю інший множник 1. Завдання 5. Нам треба порівняти задачі та розв'язати їх. Отож, давай читати задачу, яка зліва. Ручка коштує 6 гривень, а олівець удвічі дешевший. Яка ціна олівця? У нас ручка і олівець, ручка 6 гривень, так? А про олівець сказано, що він удвічі дешевший. Удвічі – це у два рази. Дешевший – це коштує менше. У два рази. Давай далі. Давай праворуч задачу прочитаємо. Ручка коштує 6 гривень, а маркер удвічі дорожчий. Яка ціна маркера? Удвічі – це у два рази. Дорожчий – це коштує більше. У нас є ручка за 6 гривень і маркер удвічі дорожчий або коштує у два рази більше. Давай розв'яжемо ці задачі.
Задача 5 перша. Ручка коштує 6 гривень, а олівець удвічі дешевший. Яка ціна олівця? Олівець удвічі дешевший. Це значить у два рази менше. Це дія ділення. Ото 6 поділити на 2 буде 3 гривні. Чи треба нам робити ще якусь дію, якщо ми у першій дії одразу знайшли ціну олівця? Правильно, це проста задача. Пишемо відповідь: 3 гривні коштує олівець. Тепер розв'яжемо задачу 5 другу. Ручка коштує 6 гривень, а маркер удвічі дорожчий. Удвічі дорожчий означає дорожчий в два рази, більше у два рази коштує. Питають, яка ціна маркера. Щоб знайти ціну маркера, треба помножити на 2, бо удвічі дорожчий – це у два рази більше коштує. Отож, 6 помножити на 2 буде 12 гривень. Це теж проста задача. Ми одразу змогли знайти відповідь на її запитання. Отож, відповідь 12 гривень коштує маркер. Давай розглянемо ці задачі ще раз. У першій задачі у нас був олівець удвічі дешевший, тому ми шукали його ціну діленням. У другій задачі у нас маркер удвічі дорожчий. І удвічі дорожчий означає у два рази більше коштує, тому його ціну ми шукали множенням. Завдання 6. Звучить так. Побудуй. Ой, це чарівне слово, яке нам підказує, що нам треба простий олівець і лінійка. Перше завдання. Побудуй прямокутник зі сторонами 4 см і 2 см. Зупини відео і побудуй прямокутник з такими сторонами. Сподіваюсь, ти знаєш, що прямокутник – це чотирикутник, який має всі кути прямі. Я накреслила прямокутник, назвала його і підписала сторони. Так само має бути і в тебе. Друга частина завдання. Квадрат зі стороною 3 см ще треба побудувати. Пропоную тобі зробити це збоку. Зупиняй відео і будуй квадрат. Ти ж пам'ятаєш, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні.
Я побудувала збоку квадрат, підписала, назвала його вже іншими чотирма буквами і написала на одній стороні його довжину. Бо у квадрата всі сторони рівні, достатньо написати на одній. І наступна частина нашого завдання звучить так. Знайди периметр кожної фігури. Порівняй периметри. Давай знайдемо периметр кожної фігури. Як знайти периметр прямокутника? Щоб знайти периметр прямокутника, треба всі сторони додати. Або записати так. Довжина плюс ширина помножене на 2. Виходить 12 см. Периметр прямокутника 12 см. А як знайти периметр квадрата? Периметр квадрата шукається так само. Щоб знайти периметр квадрата, треба всі сторони додати. Але так як ми знаємо, що у квадраті 4 сторони і кожна 3 см, то щоб не писати такий довгий вираз 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3, я замінюю на множення 3 помножити на 4. І виходить також 12 см. У нас є ще одна частина завдання. Нам треба порівняти периметри наших фігур. Отож у нас таке завдання, і нам залишилося порівняти периметр прямокутника і периметр квадрата. Дивись, у нас периметр прямокутника 12 см, периметр квадрата 12 см. Що ти скажеш? Вони рівні. Ставимо знак дорівнює. Дев'яте завдання – задача. Читаємо її. Набір олівців коштував 54 гривні. Але під час розпродажу ціну було знижено на 12 гривень. Скільки треба заплатити за два набори олівців під час розпродажу? Давай з тобою міркувати. Якщо ціну було знижено на 12 гривень, це дорожче став коштувати набір олівців чи дешевше? Більше чи менше? Менше на 12 гривень. Отож ми можемо з тобою порахувати, яка була ціна набору олівців під час розпродажу. Для цього від ціни, яка була Віднімемо 12 і отримаємо 42 гривні знижена ціна набору олівців. Під час розпродажу набір олівців можна купити за 42 гривні. А ми хочемо два набори. Скільки треба буде заплатити за два набори? Правильно, 42 плюс 42 виходить 84 гривні. Пишемо відповідь. 84 гривні під час розпродажу заплатимо за два набори олівців. Завдання 10. Запиши всі можливі двоцифрові числа за допомогою цифр четвірка, сімка, дев'ятка і 0. Цифри в записі чисел не повторюються. Скільки є таких чисел? Цифри в записі чисел не повторюються, це значить, не може бути числа, яке має обидві цифри четвірки. Тобто 44, 77 і 99 таких чисел ми складати з тобою не будемо. Запишемо цифри, що нам запропонували. Четвірка, сімка, дев'ятка і 0. Візьмемо спочатку четвірку і будемо утворювати з іншими цифрами двоцифрові числа. Отже, четвірка і сімка – це буде число 47 і 74. Четвірка і дев'ятка – це буде число 49 і 94. Четвірка і 0 виходить число 40. Тут переставити цифри ми не можемо, бо немає двоцифрового числа, яке розпочинається з нуля. Так. Далі сімку об'єднали з дев'яткою. Буде 79 і переставляємо 97. Далі сімку з'єднаємо з нулем, буде 70. І тут теж ми переставити не можемо, бо немає двоцифрового числа, що починається з нуля. Сімку ми з четвіркою вже об'єднували, через те ми до неї не повертаємось. Тепер беремо дев'ятку. Дев'ятку ми вже об'єднували з четвіркою і об'єднували з сімкою. Нам залишилося дев'ятку об'єднати з нулем. Виходить число 90. Переставити тут ми числа цифр не можемо, тому що немає двоцифрового числа, що розпочинається з нуля. Отож у нас з тобою вийшло 9 двоцифрових чисел.
Завдання 7 та 8 – це твоє домашнє завдання. У номері 7 ти перевіриш, чи ти пам'ятаєш, результат якої дії називається добуток, частка, різниця чи сума. А в завданні 8 до кожного виразу на множення складеш два вирази на ділення, так як ми з тобою робили на уроці. Повторимо з тобою, що ми сьогодні вивчали, а ти подумаєш, що ти знаєш і що ти вмієш. Ми повторили назви компонентів дій ділення та множення. Ми читали вирази двома способами. Тобто ми з тобою знаємо, що добуток чисел – це числа множимо, різниця чисел – це числа віднімаємо, сума чисел – числа додаємо, і частка чисел – це ми числа ділимо. Ми розв'язували з тобою, порівнювали задачі і повторили поняття удвічі, це у два рази, і дорожчий, дешевший, більше, менше коштує. Так. Далі ми з тобою будували прямокутник і квадрат, шукали їхні периметри і порівнювали їх, так? А ще ми складали двоцифрові числа з даних нам цифр. Познач відповідним смайликом, як ти оцінюєш свою роботу на сьогоднішньому уроці. У нас урок закінчився, далі будуть ще уроки. Я чекатиму тебе на кожному з них.